Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогоднішня нова тема у нас з вами "Мої іграшки". З вами, як завжди, я, Анастасія Іванівна. Пропоную вам привітатись за допомогою мнемокартинки. Дивіться на цифри та повторюйте. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово "іграшки" англійською звучить так. Toys. Давайте повторимо разом. Toys. На картинці зображені пазли. Англійською мовою слово "пазли" звучить так. Puzzle. Давайте повторимо ще раз. Puzzle. А зараз ми бачимо плюшевого ведмедика. Англійською звучить так. Teddy bear. Плюшевий ведмедик. Teddy bear. На картинці з'явився іграшковий робот. На англійській мові слово "робот" звучить так. Robot. Повторюємо ще раз. Robot. Далі у нас зображений велосипед. На англійській мові слово "велосипед" звучить так. Bicycle. Повторюємо ще раз. Bicycle. На картинці зображено іграшковий літак. Літак на англійській мові звучить так. Plane. Повторимо ще раз. Plane. На наступній картинці ви бачите футбольний м'яч. Англійською слово "м'яч" звучить так. Ball. Давайте повторимо ще раз. Ball. Зараз на долонці ви бачите іграшковий автомобіль. На англійській мові слово "автомобіль" звучить так. Car. Давайте повторимо ще раз. Car. На цьому зображенні ми бачимо ляльку. Слово "лялька" на англійській мові звучить так. Doll. Давайте повторимо ще раз. Doll. Любі малята, дякую за увагу та до нових зустрічей. Goodbye!